Терпіння і біль є невід'ємними для людського життя. Людина пробує з ними боротися, знайти причину та ліки. Людина віруюча, яка дивиться на всі події свого життя у світлі християнської віри, знає правдивий сенс терпінь, які з ворога стають добрим товаришем на дорозі до Царства Небесного. Хто терпен, той спасен, кажуть у народі. А Христос до нас промовляє: коли хтось хоче йти за мною, нехай відречеться себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Він сам через терпіння і смерть на хресті приніс нам спасіння. Нехай наша програма допоможе гідно перенести страждання усім тим, хто терпить різні недуги чи болі, чи то фізичні, чи то духовні. А всім нам допоможе ще раз збагнути правдиву цінність терпіння. Вже змалечку людина зустрічається з терпінням та болем. Саме в цей час дитина потребує уваги, піклування і багато-багато любові. Це все допомагає їй легше перенести страждання, навіть найважчі.
Ну, на мою думку, терпіння, ну, не завжди воно є як покарання, скоріше всього, це йде випробування, наскільки є міцна твоя віра.
Терпіння, на мою думку, не є завжди погано, адже воно, по-перше, зміцнює людину, по-друге, якщо людина не терпить, вона навіть вона якось забувається, вона перестає, іноді люди перестають звертатися до Бога, звертаються, коли в них починається терпіння.
Терпіння робить людину сильнішою, вона сильніша і зближується з Богом, адже Бог терпів, Ісус Христос терпів за нас на хресті, Він навіть вмер задля нас.
Він за нас терпів, Він помер на хресті. Він віддав своє життя заради нас. Так сильно Він нас любить, що Він заради нас помер. Я думаю, що ми також можемо, трохи в нас все одно не є такі сильні муки і білі, які пережив Він. Ті, кого Він найбільше любить, кричали йому «розпни». Я думаю, що ми також можемо хоч трошки, але потерпіти. Якщо ми будемо страждати тут, на небі ми будемо радіти.
Бог не залишив людину наодинці зі стражданням, Він сам страждає разом з нею. Він узяв усі наші терпіння на свій хрест. Хрест Спасителя свідчить світові про велику безмежну любов Божу до роду людського. Дивлячись на хрест, стараємося збагнути, якою дорогою ціною куплене наше спасіння. Як співаємо у пісні «Чоловіче добрий, глянь на хрест святий, тут на нім конає Бог, Спаситель твій».
В шістдесятих роках минулого століття В житті однієї дівчини сталася, по-людськи кажучи, велика трагедія. Коли вона купалася і стрибнула у воду, зламала собі поперек і стала паралізованою на ціле життя. Коли вона лежала в лікарні, до неї прийшла відвідати її подруга-християнка, яка молилася і хотіла якось потішити свою подругу, що страждала, і не могла поворухнути жодним пальцем, рукою, ногою, була паралізована. І ця подруга думала, що має сказати, бо жодне слово, яке б вона хотіла сказати по-людськи, не могло би потішити її добру подругу. Вона почала молитися, і Бог дав їй слова потрібні. Вона так звернулася. Слухай, Джонні, так звали цю постраждалу дівчину. Знаєш, Христос уже перед тобою витерпів то саме, що ти зараз терпиш. Джонні була дуже здивована і каже, як це? Коли він терпів те, що я? Коли він не міг поворухнути ні рукою, ні ногою? Нічим. І ця знайома каже, коли він висів на хресті, прибитий цвяхами, він терпів це разом з тобою. Він тоді бачив тебе. Він тоді страждав за тебе. Після цієї зустрічі, розмови Джонні, по суті, цілу ніч не могла спати. Ці слова так її вразили, що Бог не залишив її, що Він разом з нею витримав оце все страждання. Це перемінило ціле її життя. По-людськи кажучи, чуда не сталося. Джонні не була зцілена, але зцілилася її душа. Від того моменту вона повірила в Господа Ісуса. Вона пізніше на інвалідському візку, не мог, не можучи поворухнути жодним пальцем, вона їздила по цілій Америці і проповідувала свою віру в Ісуса Христа, свідчила про те, як сильно Бог любить нас, померши за нас на хресті, взявши наші гріхи і терпіння на свій хрест, полюбивши свій і наш хрест до кінця.
Ісус дійсно перед усіма нами терплячими, перед усіма, хто терпить сьогодні біль, хворобу, Він все це вже витерпів за нас. Бог не залишив нас. Бог зійшов з неба, щоб терпіти разом зі своїми дітьми. Після смерті на хресті терпіння перестає бути злом для людини. Воно стає дорогою до спасіння нашої душі. Погляньмо на хрест, на Ісуса, особливо тоді, коли нам найважче, коли дуже болить душа і тіло. І довірмося Йому, поєднаємо наше терпіння з Його терпінням, і нам стане набагато легше, бо ми будемо знати, що Бог нас не лишив, що Він нас полюбив в своєму Синові Ісусі Христі.
Дивлячись, як терпеливо зносять різного роду страждання інші, ми самі стаємо духовно стійкішими до різноманітних випробувань. Досвід тих, хто страждає, допомагає нам по-іншому подивитися на життя. Сотник Лонгін, бачачи страсті і смерть Спасителя, визнав, що Христос є дійсно Сином Божим. Настоятель згромадження святого апостола Андрія Первозванного, отець Йосафат Мощич, через страждання і смерть своєї рідної сестри Марії пережив досвід випробування і віддання себе і своєї родини волі та опіці Божій. І всі, хто був з нею в цей час на землі, молився за неї, супроводжував її, пережив безмежну Божу любов і милосердя.
Життя однієї незвичайної дівчини розпочалось досить звичайно. Героїня нашої розповіді Марія Мощич народилася тридцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селищі Старий Розділ Миколаївського району на Львівщині, у християнській родині, в якій виростала і сповнювалася вірою у Бога разом з двома старшими братами, котрі пізніше стали священниками. Коли Марусі було два з половиною роки, мама вперше привела її до храму на літургію. Односельчани дуже дивувалися, як побожна така мала дитина, навіть не поворухнувшись, вислухала літургію. Відтоді Маруся не пропускала жодної недільної чи святкової літургії і завжди приймала святе причастя.
Вона постійно була всім задоволена. Що би батьки не купили, що би їй не пропонували, вона все це приймала. І була постійно е, такою особливою якоюсь е, дитиною, сестрою, яка е, випромінювала багато любові, багато випромінювала тепла. Біля неї було радісно перебувати, вона приносила радість життя. Вчителі е, говорили, що Маруся є дитиною виховання вісімнадцятого століття.
Не дев'ятнадцятого, а вісімнадцятого століття. Наскільки була, наскільки була пунктуальною, відповідальною, переживала за ті поручені справи, що там би вчителі не поручили, старалася наскільки сумлінно, якісно все виконати, послужити.
Маруся брала активну участь у церковному житті, була членом Товариства доброї смерті, любила з мамою їздити на прощі, багато молилася, брала участь у духовних реколекціях. Після одних таких реколекцій Маруся зробила запис у своєму зошиті. Ці слова стали наче її особистим виявом віри. Я християнка, я католичка. Постановляю любити Бога, рідних і ближніх, поважати батьків та старших, молитися ранішні і вечірні молитви, не осуджувати нікого і не говорити погані слова, не бути гордою, менше слухати музики та дивитися телевізор, більше молитися, чесно виконувати працю і слухати батьків, говорити правду завжди, не кричати до людей, не сміятися з когось, не ображатися, все прощати, бути скромною, говорити до всіх спокійно і лагідно. Я впевнена в собі, маю тверду віру в Бога, стараюся бути розумною і уважною і не осуджувати своїх ближніх. В цьому допоможи мені, Боже. Амінь. Маруся мала дар служіння іншим людям. Можливо, тому захотіла стати лікарем, щоб лікувати людей і їм допомагати. А навіть дала собі таку постанову, що коли стане лікарем, не буде брати грошей. Після закінчення школи вступила до медичного університету в Івано-Франківську. Одногрупники Марусі помічали, якою надзвичайною дівчиною вона була. Пізніше у своїх спогадах вони писали про її надзвичайну доброту, щирість, привітність, лагідність, стриманість. Вона вміла поспівчувати і порадіти, ніколи не залишала у біді, навіть у найгіршому бачила щось добре. Життя тривало, і здавалося, що ніщо не зможе його захмарити. Однак Бог ще заздалегідь готував серце матері до подій, які відбуватимуться у житті вісімнадцятирічної Марусі.
Мама розповідала, близько дев'яти років її життя вона захворіла на одну хворобу, і мати відчула якимось таким, мала таке відчуття чи передчуття, що Господь хоче її забрати до неба. І чула голос внутрішній: «Поофіруй її мені». І мама, звичайно, не розуміла, як це сказати, як це зробити, і сказала: Господи, і вона і так твоя, і, і звичайно, все є, все є твоє, нехай буде по твоїй волі святій. І мама бачила на другий день сон, що Маруся поправилася і виздоровіла. І дійсно, вона дуже швидко виздоровіла і знову продовжила свою історію життя. тринадцять років знову мама мала чи то сон, чи то якесь передчуття, що Маруся матиме дар мучеництва.
Це трохи спантеличило маму, і вона в певній мірі остерігалася, так старалася дуже нікуди її не пускати, якийсь такий певний період трохи переживала за її життя, за її долю. Але це все якось минулося і, звичайно, життя продовжилося.
У лютому дві тисячі восьмого року Маруся раптово захворіла. Протягом майже чотирьох місяців хвороби у неї практично постійно була висока температура, а на останньому тижні життя зі шлунка почала витікати кров. Лікарі були безсилі встановити діагноз. Багато молитов та понад чотириста служб Божих були занесені перед Божий престіл в наміренні дівчини, яка переносила важкі страждання. А кільком людям Бог дарував особливу ласку бути свідками Марусиного мучеництва та її героїчних чеснот, про що вони нам зараз свідчать.
Вона була маломовна, вона була скромна дівчинка. Вона швидше видавала е, свою подібність до Христа своєю поведінкою, мовчазністю, е, смиренним прийняттям тих всіх терпінь, е, повагою до своїх батьків. Це було особливо видно, оскільки Марусю весь час супроводжувала, Мару, супроводжувала, супроводжувала мама, брат, друзі. І вона завжди старалась бути усміхненою, незважаючи на всі оці болі і ті терпіння.
Ну, коли я була в лік... приходила до неї в лікарню, в лікарню і не було, в той час, як не було в неї температури, я принесла їй книжечку «Церковні пісні». І вона дуже зраділа. І каже, о, сьогодні будемо співати, у мене немає температури. І воно, той ангельський її голос мені так запам'ятався, вона дуже гарно співала. Скільки я була біля неї, то вона ніколи, ну так і було, вона ніколи не сказала мені, ну чому мені так? Все вона переносила з любов'ю, з ніжністю. Досить вона була така лагідна, спокірна. Ну, є від неї чого навчитися.
І я побачив у цій страждаючій дитині, якій ми намагалися за будь-яку ціну, яку ми намагалися за будь-яку ціну повернути до життя. Ми вимолювали просто в Господа, випрошували, виривали в Господа для неї життя, бо ми бачили, як життя її згасає. І в певний момент, коли я побачив Марусю, яка вже лежить зв'язана по руках і ногах, і яка стікає кров'ю, я в ній побачив реальну присутність Господа.
який до мене хотів промовити щось. Хотів показати, що насправді в тих людях, які так терплять, терпить справді Христос.
Як і кожне людське терпіння, прийняте з любов'ю з огляду на Христа, терпіння юної Марусі Мощич мало свою велику цінність для її особистого освячення і освячення цілої церкви. В останній тиждень своїх терпінь вона ніби завойовувала небо, і двадцять дев'ятого травня дві тисячі восьмого року Господь перевів її до небесного Єрусалиму. Після смерті дівчини всіх вразив той факт, що її тіло не видавало запаху і було гнучке, наче живе.
Ми були всі впевнені з отцем Йосафатом, що Маруся є святою. Навіть отець Йосафат, коли треба було зробити напис на дощечці, на хресті, дощечка, що напис робиться, то він не, не, не написав, що померла, але написав «відійшла на небо». Він був впевнений, ми всі були впевнені в тому, що вона ще покаже, як отець Піо казав, я ще покажу себе після смерті. І справді так було кожного разу, коли ми молилися і, і молилися за інших людей, ми завжди прикликали Марусю, аби вона нам допомагала. Тому що ми були свідками її історії. Можливо, вона не є канонізована, але для нас вона була канонізована. Ми побачили її історію. І це для нас було гарантією.
І я зрозумів одну річ, що як тільки я помолюся до неї чи через неї, буквально на протязі однієї хвилини все вирішується. Я зрозумів, що Господь дарував також особливий спосіб мені її як помічницю, як заступницю. Я е, всі свої молитви, місії, прощі, які роблю, завжди офірюю Господеві через Марусю, через свою сестру, бо я впевнений, що вона є в небі. Я впевнений, що вона є свята, і Господь її вислуховує в особливий спосіб. Я впевнений, що дар офіри її жертви, її життя не буде марний для мене і також для інших.
Маруся прийняла своє страждання з любов'ю і пожертвувала його Богові, спокійно довірившись його провидінню. Тому її життя і її місія не закінчуються, а тільки розпочинаються, про що говорять численні свідчення.
Святий Іван Касіян називає шлях постійного самовдосконалення і праці над собою правицею, а терпіння – лівицею людського спасіння. Та як обидві руки необхідні для повноцінного життя, так само самовдосконалення і терпіння необхідні у духовному житті. Як маємо терпеливо, без нарікання переносити різні терпіння? У цьому нам допоможуть поради духовного Отця.
Отче, хочеться привернути увагу до питання, відповідь на яке шукає кожен християнин.
Ми живемо у світі, де є дуже багато страждань. Є війни, землетруси, буревії, повені, гине багато людей. А крім того, що є хвороби, є розчарування, є безробіття. Бог же є любов. Чому ж так багато страждань допускається в людському житті?
Життя людини не може проходити без страждань. Хоч, можна сказати, дуже багато людей, які хочуть втекти від страждань або їх уникнути. Я думаю, що не є проблема страждань як таких, але більше для людини проблемою є нерозуміння цих страждань. Отже, тут єдина причина, вона якось своє життя сама провадить. І саме через це вона хоче втекти від страждань. Але коли ми своє життя постараємося об'єднати з Христовим, ми почнемо перше розуміти, для чого страждання і чому ми маємо страждати. Саме страждання, вони визволяють людей. Якщо не було би страждань на світі, напевно, світ би вже не існував. І тільки стражданням ми можемо дійти до Воскресіння.
Чи можна сказати, що страждання конкретної якоїсь людини, яке трапляється їй на життєвому шляху, є наслідком її власних гріхів?
Ну, не обов'язково, наприклад, людина народжується вже з якоюсь хворобою, і вона вже страждає, навіть не пізнавши радості від такого, ну, здоров'я свого. Отже, вона може так народитися. Хоч, звичайно, наслідками гріхів також може бути її страждання, особистих гріхів. Але коли Святе Письмо говорить, що люди будуть страждати навіть до, ну, багатьох поколінь, значить, це також знак, що різні провини людські і гріхи, вони не зупиняються з самою людиною, яка грішила. Тому що коли вона зробила вчинок, який має в собі негативну силу, значить, ця сила мусить десь проявитися. Якщо не в її житті особистому, то пізніше через неї в її наступниках, в її поколінні. В Святому Письмі також один момент, де чоловік народився сліпий, Ісус його зустрів зі своїми апостолами, і учні питають, чи він згрішив, чи батьки його. Ісус каже, ні він, ні батьки, але щоб проявилася Божа слава і Божа сила.
Це також таємниця. Але, напевно, можливо, не батьки, а прабатьки і десь попередньо також, скажімо, мали якийсь вплив на його життя. Є питання, які просто людям дійсно неможливо, принаймні зараз, вияснити. І людині треба навчитися також чекати, тому що коли вона чекає, вона здається на волю Господа. І тоді, коли це буде дійсно воля Божа, коли відкриється все, коли все назветься своїм іменем, значить, тоді людина багато зрозуміє і про своє життя, і життя інших.
Чи може бути якась порада, як краще це зробити, як правильніше зустріти страждання і перейти через них?
Ну, одна порада, напевно, це є віра людини. Тому що, знову ж таки, у Євангелії Ісус дуже часто зустрічався з різними стражданнями, коли люди приносили хворих, але Він не дивився, яка в них хвороба, чи сильна, чи тяжка, чи якась інша. Ісус лише, лише питав, чи ти віруєш? А для того, щоб дійсно віра наша зростала і ми її здобували, апостол Павло говорить, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Отже, тут знову переходимо до Слова Божого. Тобто Слово, яке має в собі основу життя, це Слово лікує, дає надію, відганяє страх, повертає бажання жити, творити, бажання йти вперед. Можна страждати без Бога. Приклад двох розбійників. Два були розп'яті за свої вчинки. Один промовляє слова Ісуса, згадай мене. А другий не промовив цього, навпаки, він насміхався. Але він також страждав, тільки в нього не було надії ніякої. А смерть, де немає надії, це є вічний, дійсно, програш життя. Але смерть, через яку людина проходить, тримаючись надії, це є смерть, іншими словами, перехід лише, щоби побачити те життя, до якого Бог нас покликав і сотворив.
Ні з чим не зрівняння терпіння, або, як кажемо, страсті переніс Христос під час своєї хресної дороги на гору Голгофту. І в наш час протягом Великого посту ми маємо можливість йти за Спасителем цією дорогою. Набоженство хресної дороги завжди Богові є миле, а людям дуже корисне. Цей духовний скарб переносить нас у той час, коли Пилат засудив Ісуса на смерть. Роздумуючи про страсті Христові, ми йдемо за Спасителем крок за кроком аж на гору Голгофту, де було виконано вирок смерті розп'яття. Хресна дорога – це свідоцтво вічної, незгасаючої любові Христа до усіх людей, освяченої невинною кров'ю, нечуваними стражданнями та незліченними ранами святого тіла Господа нашого Ісуса Христа.
Віа Долороза – дорога скорботи. Так називають у Єрусалимі шлях, яким майже дві тисячі років тому у Страсну п'ятницю Христос ішов на Голгофу. Тут позначені місця, де зупинявся Ісус, чи радше зупиняла його кати та непосильна ноша хреста. Ці зупинки називають стаціями. Перша – в преторії, де Пилат виносить Сину Божому смертний вирок і намагається вмити руки, зняти з себе за вчинену відповідальність. Друга – місце, де Ісуса бичують і коронують терновим вінком, де Він бере на свої плечі тягар наших гріхів. Третя стація. Тут Ісус падає, бо хрест його надто важкий, а знущання, насміхання, несправедливий осуд ще більше забирають сили. І так аж до останньої зупинки. До зупинки безмежно люблячого і безмежно прощаючого Христового серця. Ці події для християнина з часом не втратили ваги. У Великий піст ми наче піднімаємося разом з Ісусом на Голгофу, проходимо з Ним Його хресну дорогу. Це нагода співпереживати Його страждання, смерть, утвердитися у вірі в Його воскресіння. Така практика пережиття хресної дороги з'явилася не одразу після самої події розп'яття. Після чверті століття переслідування християн у триста тринадцятому році римський імператор Костянтин нарешті дозволив паломникам відвідати святі для них місця в Єрусалимі. Незабаром він звів храм гробу Господнього на місці поховання Ісуса. Як тільки будівництво було закінчене, почалися паломництва до цієї святині. Християни йшли сюди, повторюючи хресний шлях Ісуса. Згодом паломники встановили фіксований маршрут від руїн фортеці Антонія, де був зал суду Пилата, до храму гробу Господнього. Вони привозили масло з лампадок, які горіли навколо гробу Ісуса, і різні реліквії з святих місць, та почали відтворювати в Європі те, що бачили в святій землі. Така практика вкоренилася тим більше, що Палестина незабаром стала мусульманською територією, недоступною для християн. У сімнадцятому столітті папа Інокентій одинадцятий дозволив францисканцям встановити у їхніх храмах зображення стацій подій Хресної дороги. У різні часи була прийнята різна кількість таких стацій. Нині ми традиційно відтворюємо чотирнадцять. Текст розважань над кожною з них не є строго визначеним, адже кожне християнське серце переживає страсті Христові у свій спосіб. Практикуються і так звані її театралізовані відтворення. Ці молитви і згадки про муки, смерть Ісуса та наше відкуплення через них є незамінною духовною поживою у час Великого посту.
Господь ніколи не випробовував би людину терпінням, якби саме терпіння не давало нам ті неймовірні блага, які ми отримаємо від Нього. Через терпіння найчастіше йде очищення людської душі та приготування у ній місця для Божої благодаті. Маємо розуміти, що терпіння – це не лише наслідок гріха, але й вияв Божої любові до людського роду, бо Господь завжди чекає нашого навернення. Коли апостол просив у Бога, щоб забрав у нього якесь терпіння, то отримав відповідь: «Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється у безсиллі». І далі у посланні до Коринтян апостол народів говорить: «Отож я краще буду хвалитися своїми немочами, щоб у мені Христова сила перебувала. Тому я милуюся в немочах, нестатках, в погорді, в переслідуваннях Христа ради, бо коли я немічний, тоді я міцний». Збагнімо цінність терпіння, адже терпеливе перенесення його вже тут на землі дозволяє нам придбати ті заслуги, щоб увійти до Царства Божого. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Дорогі у Христі, брати і сестри, ми дуже дякуємо вам, що ви разом з нами через цю програму відкриваєте знаки Божої любові і присутності у нашому часі і житті. Просимо вас підтримати діяльність нашої телестудії через свої молитви і благодійні пожертви, щоб ми могли ще іншими програмами потішити вашу душу і скріпити вашу віру. Просимо звертатися до нас за телефоном Івано-Франківську сімдесят три сорок п'ять шістдесят дев'ять, а також за адресою вулиця Шашкевича, один, дев'ять.